Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні черговий огляд автомобіля Renault Trafic 2012 року. Довга база, оригінальний пасажир, 2.0 мотор, 84 кВт, 115 кінських сил. По-перше, по мотору 84 кВт – це самий сильний мотор на 2.0. Думаю, вже багато хто це знає. Цепний привід, форсунки звичайні електромагнітні, вже простенькі, скажімо так. Їх вже люди дуже люблять, тому що вони вже не такі вибагливі до соляри. Можна, в принципі, ляти будь-що. Але завжди рекомендую ляти все одно хорошу солярку, хороші масла і хороші оригінальні фільтра. Тоді автомобіль буде краще ходити і довше вам буде служити. І так, автомобіль в дуже прекрасному стані. Має всього один підкрас, бокова дверка фарбована з тої сторони, зараз я покажу. Все остальне ціленьке, нічого не фарбоване, можна з любими приборами приїжджати. В цьому, в принципі, немає питань. Як ми бачимо, автомобіль спереді має протитуманні фари, має легкосплавні диски, релінги зверху. Всі шилдочки в нас на місці, що тут DCI 115, це наші кінські сили, і з тої сторони Passengers пише. Немає, в принципі, таких, щоб там глобальних якихось вмятин, царапін. Автомобіль рівненький. Може, щось там, якісь мелочі, там таке, звісно, може бути, автомобіль все-таки 12 року. Ну, ось типу отакі якісь мілкі царапинки. Такого глобального нічого немає. Всі ці герметики, все оригінальне. Ззаді ми бачимо фаркопчик. Ззаді розпашонка з дворниками, з підігрівами дзеркал. Тут мій номер телефону, за цим номером можна телефонувати, задавати питання. Також на цьому номеру є Viber. Кого що цікавить, будь ласка, телефонуйте, питайте. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Буду дуже вдячний. Так, тут також у нас царапін таких явних вмятин, нічого такого немає. Тут Passengers також на місці, це шилда. Гума типу всесезонна. Така спереді краще, ззаді трошки гірша, але загалом ще досить непоганий стан. Там резина, здається, 20-го року. На фарах була бронеплівка, я її здер. Фари, в принципі, гарні, але такі трошки лишилися. На фото не видно, але такі є ледь-ледь видні ніби плямки. Не знаю чого, пробували полірувати. Так, вроді би не видно з метра, але якісь мелочні таке є. Лобове скло ще було оригінальне, всі вікна також оригінальні, лобове я вже замінив, бо понизу була така серйозна тріщина. Я це все поміняв. Так, я думаю, по кузову все зрозуміло. Йдемо по салону. Салон тільки перетягнув. Зараз я так детально про нього розповім, як перейдемо до заднього відсіку. Тут у нас є електросклопідйомники з електродзеркалами, хромовані ручки, хромовані отут кольця, оригінальний шкіряний руль, що не перетягувався, це оригінальна шкіра, яка йде з заводу.
Руль з круїз-контролем, є шестиступінчата механіка. Це у нас до круїза кнопочка перша, друга центральний замок, третя підігрів дзеркал і задніх вікон. Оригінальна магнітола. Тут бортовий комп'ютер, який показує там погодні умови, здається, температуру. Тут виходи для аукса, кондиціонер. Кондиціонер заправлений, працює. Є ще одна подушка безпеки ось тут. І ось тут ще одна в рулю. Сидіння, як бачимо, я тільки перетягнув, буквально там 2-3 тижні назад. Все новеньке. В принципі, було так непогане, але я освіжив, зробив салончик як новий. Тут, типу, такий під велюр, гарний матеріал. Тут, як ми бачимо, нічого не протоптано, педальки не вироблені. Тут 200, майже 240 пробігу. Все це не витоптане, все в дуже гарному стані. Наклеїчки вже тут клеїли в нас в Україні. Автомобіль в Україну заїхав у 2019 році. Оця кнопочка, зараз я покажу далі, ззаді включає кондиціонер. Хтось з автомобілем заморочився, скажімо так. Це була така простенька комплектація, без обдувів, без нічого. А сюди все додали. Зараз все покажу. Тут також все ціленьке, не подряпане. І болтики не ржаві, нічого абсолютно. Пол також все в дуже гарному стані. Сидіння. Оце зробили, що ця спинка ложиться. Дуже круто. Дуже удобно. Дверки тихенько закриваються. Ось тут видно, ось цим рычажком ложиться ця сідуха. Як ми бачимо, тут обрали стоїчку, ось цю. І це сидіння можна зложити назад. Що я казав, що заморочились? Отут прошу звернути увагу. Зверху на потолку кондиціонер. На даху такого, ну, нічого немає. Його провели знизу, трубками всі знизу і дуже якісно зробили. Дує, звісно, шикарно. Включив кнопочку буквально там пару хвилин і ззаді вже холодно. Також виставили через пічку сюди вихід на тепло. Там є внизу кранік, як видно. Це все також працює набагато крутіше, ніж оригінальне. Я вам скажу, в мене є з чим порівняти. Я на дуже багатьох трафіках їздив, то це, звісно, небо і земля проти оригінального. Тут нажав, реально пару хвилин, і тут або тепло, або холодно. Все в залежності, чи ви тепло включаєте, чи кондиціонер. Пол ось такий гумовий. Все ще в дуже гарному стані. Не дивлячись на те, що автомобіль ще з 19-го року ось такий їздить. Автомобіль 9-місний, є ремені безпеки, як ми бачимо. Це категорія Б, нічого переробляти не потрібно. Тут обшивка, обшито все, ну, обводка, скажімо так, вікон, вставлені батони, все гарно зроблено. Оригінальний потолочок, все світить, все працює, динаміки і світло, все як має бути. Все гарно закривається тихенько.
Тут ми бачимо також все обтягнуто. Все ціленьке, чистеньке. Тут можна щось складати. Кому потрібно, можна відкрити цю нішу. Там, по-моєму, 6 болтів і заднє сидіння знімаються всі три разом. Тут щось є якісь потертості. Я не став що це переклеювати, бо це, в принципі, такі невелика проблема, скажімо так. Ось цей кондиціонер тут зроблений. Він тут запущений, типу на low стоїть, але спереді кнопочка, яка його взагалі, ну, вмикати, скажімо так. Він вмикається разом з переднім кондиціонером. Дуже гарно зроблено, мені дуже подобається. Я на цьому автомобілі трохи проїхав, то комфортно. Ну, скажу від себе, дійсно гарно, гарно зроблено. Є якісь мілкі такі, отут потертись на тоніровки, скажімо так, може якісь там царапинки є, і отут ми бачимо на обшивки. Мелочі невеликі. Загалом автомобіль в дуже гарному стані. Але він все-таки експлуатувався. Також ми бачимо, тут є така, це їхня болячка, цю дверку закривають перед цею і робиться от такий неприємний момент. І за цього фарбувати потрібно дверку, а дверка одна в такому кольорі не фарбується, треба фарбувати дві. Тому я рахую, що краще не трогати. Так, по салону, по кузову все зрозуміло. По ходовій, я чесно скажу, там якісь мелочі міняли, але взагалі я навіть не пам'ятаю, що, глобального нічого немає абсолютно. Тобто він тихесенький, збитий, і нікуди не тягне там, ну, все остальне. По ходовій немає питань. По мотору. Мотор у нас йде вже Євро 5 з сажевим фільтром і з каталізатором. Зараз заведемо. 238 пробігу. Робить просто відмінно. Так, середній рівень масла, повний бортовий комп'ютер, який там показує розхід. Оце наш розхід. В даний момент я, в принципі, по городу і по трасі, так, скажімо так, це середній. Ну, десь я думаю, що около там 8 літрів це буде брати по трасі. Так, автомобіль дуже прийомистий, нажав і реально вона, як кажуть, йде на взльот. Працює просто відмінно. Сажевий каталізатор, що все на місці, нічого не вирізалось, не прошивалось. Я думаю, тут чути, як авто працює. Моторчик я не мив, такий робочий стан. Під капотом все ціле, ні ржавчин, нічого такого немає. Все в гарному стані. Включити кондиціонер, буде трошки робити в нагрузку. Кондиціонер, як я вже казав, заправлений, працює.
Моторчик шепче просто. Дуже гарна робота мотора. Зараз покажу, ззаді ні димів, нічого немає. Заводиться, от як ви чули, тільки з півтика і торки, все, і машина працює. Дуже гарний автомобіль, гарна робота мотора. І по ходовій, і по кузову, і так, і, як я вже казав, заморочилися з автомобілем. Дуже гарний стан. Ще раз повторюю, 2012 рік, 2.0 мотор. Кого щось цікавить, телефонуйте, питайте. Є багато різних варіантів, і оригінальні пасажири, і перероблені. Я, до речі, не сказав, що це оригінальний пасажир, але в ньому сидіння поставили вже такі звичайні дивани. Ну, звичайні дивани забрали, а звичайні сидіння поставили. Вибачаю, що попередньо це не сказав. Хто додивиться відео до кінця, то все зрозуміє. Все, до слідуючих відео.